Добрий день, вітаю вас на черговій нашій відеозустрічі. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, що відбувається з нашим тілом під час стресу. На одній зі своїх лекцій всесвітньо відомий американський біолог, нейрохірург, нейробіолог, професор Стенфордського університету Роберт Сапольскі наголосив на таких моментах, які відбуваються з нашим тілом під час переживання стресу. Він займається взагалі фізіологією, вивчає поведінку людей та тварин, тому це його така основна тематика. На яких моментах було наголошено? На тому, що під час постійного переживання стресу зменшується гіпокамп, який відповідає за навчання та запам'ятовування. Тобто, переживаючи стрес, перебуваючи у постійному стресі, ми можемо помічати те, що у нас знизився рівень запам'ятовування, ми ніби стаємо трошки якось тупішими. То ми можемо вважати, що це наслідок цього перебування в стресі, але при цьому не плутати це зі звичайними лінощами. Да? Якщо ми розлінувалися і просто нічого не робимо, то це не наслідок стресу. Але якщо ми робимо все так, як і робили раніше, але ось я роблю все як раніше, а не можу запам'ятати, або я вчу як раніше, а не можу вивчити, то не треба себе дуже силувати і якось карати себе за це, тому що це звичайний наслідок такого впливу стресу. Наступний момент – це збільшення мигдалевидного тіла, який відповідає за наші реакції на стрес, на певні реакції страху та тривоги. Ми зараз можемо відчувати, переживаючи стрес, що у нас збільшилась кількість певних страхів, збільшується рівень тривоги навіть якоїсь нічим не обґрунтованої. Тобто ми відчуваємо страх і тривогу, не маючи на це на даний момент якоїсь причини. Це знову ж таки теж наша реакція організму. Це треба вже сприймати як такий фон, у якому ми з вами живемо. Також виснажується система, яка регулює дофамін у нашому організмі, і, звичайно, це призводить до певних депресій, до певних депресивних таких розладів або що. Якщо ми відчуваємо, спостерігаємо в себе ознаки депресії, то це потребує вже втручання спеціалістів, і з цим не можна зволікати. Якщо це не просто поганий настрій, а той поганий настрій, який триває вже дуже великий час, ми помічаємо там якісь порушення в нашій, яких у нас не було до цього, то тут вже варто звертатися до спеціалістів і не боятися цього, тому що депресія насправді дуже складне і страшне таке захворювання.
Також відбувається вплив на фронтальну кору головного мозку, яка відповідає за наш самоконтроль, за наші дії, і тому у нас може знижуватися, у людини може знижуватися рівень контролю, самоконтролю, в неї можуть з'явитися якісь імпульсивні, агресивні дії, і в цьому також не варто себе звинувачувати, так би мовити, це, можливо, така реакція вашого організму. При цьому несвідома така реакція, да? Людина може десь агресувати, десь трішки щось якось так імпульсивно вам відповідати, але це не тому, що вона хоче так зробити, а ось так от реагує її організм. Вплив на фронтальну кору головного мозку також відбувається, що призводить до зниження рівня емпатії, поділу людей певного на своїх та чужих. І ми вже відчуваємо якесь десь моментами емоційне очерствіння. Це теж наслідок довготривалого перебування у стресі. Що ж робити для того, щоб боротися з цими наслідками стресу? По-перше, ні в якому разі не забороняти собі вивільняти ці емоції, але більш такому раціональному способом. Це не йде мова про те, що якщо от вам зараз хочеться на якусь людину на вулиці накричати, то ви повинні це зробити. Ні, ми говоримо про вивільнення емоцій, але у той спосіб, який не зашкодить вам і не буде шкодити оточуючим. Тобто ви можете плакати, ви можете кричати, ви можете якось нити, шукати підтримки постійної, навіть у той момент, коли ви перебуваєте у більш безпечному місці. Тобто ви не втратили своїх рідних, у вас ніби все нормально з домом і умовно у вас все добре. Але ви відчуваєте от такий ось накал якихось, да, таких емоцій негативних в собі, то їх треба вивільняти. І ви не маєте права знецінювати свій біль і свій стресовий такий стан, і свої переживання лише тому, що ви не перебуваєте у зоні активних бойових дій або ви нічого не втратили. Тобто вам теж боляче і вам теж треба ці емоції пережити, вивільнити. Таке. Також вам варто повернути відчуття контролю та передбачуваності ситуації. Що нам в цьому може допомогти? Це планування наших дій хоча б на 2 години вперед. Тобто це якісь побутові справи, які дають вам відчуття контролю ситуації. Тобто ви точно знаєте, як це робити, що ви це зробите, таке інше.
Ви повертаєте собі контроль над сьогоднішнім днем нібито. І це, звичайно, теж дуже гарно впливає. Подумайте обов'язково, чому ви вчитесь у цей момент, чому вас вчить оця стресова ситуація і за що ви можете бути вдячні. Тому що вдячність є дуже важливою взагалі для нашого організму, і мозок її сприймає як щось таке дуже хороше. Звичайно, дуже важлива соціальна підтримка. Треба мати хоча б одну якусь людину, з якою ви можете поговорити по душам. Тобто ви можете поділитися з нею будь-якими переживаннями, будь-якими вашими подіями або що, або просто поговорити навіть з цією людиною, і це допомагатиме стабілізувати ваш стан, якось виходити зі стану стресу, виходити з негативних емоцій. Ми повинні також пам'ятати про те, що зараз вимагати від себе занадто багато – це певне знущання зараз над собою. Бути такими розбитими, розірваними і такими, знаєте, напівпустими – це зараз, на жаль, є наша норма. Тому нам треба вчитися з цим жити, вчитися стабілізовувати свій стан, вчитися виводити себе на щось гарне, на щось позитивне навіть у такі критичні важкі моменти. І, звичайно, допомагати собі і при цьому не вимагати від себе більше, ніж ви можете зараз зробити. Бережіть себе, дякую за увагу.